Що таке Бог? Бог, він складається з трьох осіб. Ми говоримо триєдиний Бог. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Три особи, але вони єдині. І до створення світу Господь не хотів залишитися сам. В якому плані? Не то, що йому там було скучно, не мав що робити. В ньому вся повнота. Йому не потрібно, щоб його славили, щоб йому молилися. Йому цього не потрібно. Але його ця безмежна любов хотіла вилитися на щось, на творіння. І через те, та безмежна любов переповнила його. От, наприклад, чисто якщо брати якусь сім'ю, так? Чоловік і жінка одружуються. Їм недостатньо, що вони між собою спілкуються і разом живуть. Для них важливо, щоб лише вилити свою любов дітям, внукам. Так само і Господь. Йому недостатньо було це просто, щоб була оця любов, яка він самодостатня. Але він хотів все ж таки вилити її на творіння своє, дати людині можливість брати участь в цій любові Божій.